Дівчата, привіт! Робимо з вами розклад на тему, яка подія на порозі. Розклад буде із трьох карт. Я викладатиму три карти, ви для себе обираєте одну і слухаєте для себе інформацію. Дуже важливо ось цю карту обирати інтуїтивно, тому що якщо ви обираєте її інтуїтивно, то вона дуже-дуже чітко програється. Наприклад, я коли роблю такі розклади для себе, іншої тарологині дивлюся, то у мене буває таке, що я обрала там якусь карту, пройшов певний час, я забула, яку я карту обирала, я обираю знову і знову та сама карта. Це говорить про те, що, значить, я точно обираю інтуїтивно, значить, мені точно треба почути інформацію про цю карту. А якщо ви обираєте просто так, лиш би обрати, то воно може для вас не програватись. Тому дуже важливо, вам має або цифра прийти. От я, наприклад, сказала три карти, і ви зразу такі: о, цифра 3, третя точно моя карта. Бо там, наприклад, коли я виклала вже ці карти, ви маєте на них подивитися і подумати, от хочу першу. От ви маєте це якось на рівні відчуттів навчитись вибирати, і тоді буде все класно. І так, яка подія на порозі вас очікує? Поїхали. Перша карта, друга карта і третя карта. Подумайте, яку карту хочете. До речі, дно колоди таке цікаве, бачите, шестірка пентаклів, молодий чоловік сипить комусь монеточки. Це говорить про те, що у вас може бути прихід грошей, премія, знайдете гроші, подарунок, ваш чоловік вам дасть, отримаєте якісь гроші найближчим часом, або якусь допомогу, або благодійністю будете займатися. Це для всіх актуальна інформація. Поїхали. Якщо ви обрали першу карту, які події на порозі? По-перше, у вас може відбутися якась подорож, поїздка. А по-друге, вагітність. <laughs> По-третє, ну, десь можете ризикувати. Тут, в принципі, така карта – це нульовий аркан, шут, дурак. І нульовий аркан – це завжди про початок чогось нового. Тобто у вас щось максимально нове для вас буде. Якщо ви там рідко подорожуєте, то це якби для вас буде початок, да, покладений в цих подорожах. Якщо ви ніколи не були вагітні, ви дізнаєтесь про вагітність, якщо її дуже хочете, тому що дурак показує зачаття, показує початок життя. Можливо, хтось вже там планує народжувати і народить там найближчим часом, можливо, це чиясь величезна мрія. Можливо, хтось шукав нову роботу, тобто от прям щось таке нове. І яка подія на порозі? Щось нове для вас. Те, в чому ви раніше не були. Зрозуміло, що якщо у вас вже там друга і третя дитина, ця карта може показувати, що вже на порозі пологи, але тут більше все-таки я вам рекомендую розуміти, що Ця карта — це про те, що з вами раніше не відбувалося. І, ну, і в принципі, це таке приємне, легке, десь, можливо, ризиковане, десь, можливо, необдумане, десь, можливо, такої дитячої позиції, але, в принципі, класно. Якщо ви обрали другу карту, так цікаво, карти, в принципі, схожі. Ну, це карта премій, карта грошей, да, це гроші невеликі, але найближчим часом ви отримаєте якісь гроші. І, в принципі, <laughs> найприємніша подія на порозі — це те, що до вас прийдуть якісь гроші, які ви будете думати, як би вам їх витратити. Можливо, якийсь подаруночок вам зроблять. Якщо ви обрали третю карту, то у вас на порозі дуже багато почуттів. Можливо, якщо ви не закохані, то закохаєтесь, якщо закохані, то можуть по-новому ці почуття ожити. А якщо ви взагалі без стосунків, ці стосунки можуть з'явитися. Ну, тобто ця карта, вона стосується стосунків, кохання, емоцій, почуттів, але ці емоції і почуття, знову ж таки, вам будуть по-новому, тому що ми, хоч я читаю кожну карту окремо, якби для вас, да, але я, ну, все одно я беру до уваги, які були перед цим карти. Якби ви будете емоційні найближчим часом, і вам треба, в принципі, звернути увагу на свій психоемоційний стан. Я б рекомендувала десь якийсь басейн, піти спа по цій карті, тому що вас це ніби як підбадьорить. Якщо ми говоримо, що можуть бути якісь подарунки, то ці подарунки можуть бути пов'язані якраз із цим. По першій карті, яка подія на порозі? Подорож, початок чогось нового, нова робота, вагітність, дитина. Ну, тут багато моментів може бути. Тут гроші, тут, ну, можливо, в коханні хтось зізнається, побачення якесь, тут вже більше таке романтично-любовне. Тут все, тут гроші, тут романтично-любовне. Такі цікаві карти, до речі, всі три і схожі, але абсолютно різні ситуації. Ну, вони схожі енергетично, тобто вони всі три приємні, вони всі класні, тому що жовтий колір в таро, він говорить про божественну присутність, і це буде говорити про те, що, значить, ну, Богом дана вам ця ситуація і ця. Тут також є жовтий колір, але тут вона більше така голубенька, тому що тут вода. Тут дуже багато води, а вода — це завжди про емоції, почуття, кохання. Якби всі класні карти, абсолютно всі. Нехай буде так, во благо.